Про так званий мирний план Віткоффа-Дмітрієва, його так називають, і про українських Орбанів. Це мій виступ. Звідки виник і чому почав так активно просуватися так званий мирний план завершення війни в Україні? Ну, очевидно, що його поява пов'язана перш за все з тим, що група з оточення президента Трампа, а туди, зокрема, входять вже відомий нам всім Віткофф і Кушнер, була надзвичайно вражена тим справді величезним успіхом, який, на їхню думку, вони здобули під час укладення домовленостей між Ізраїлем і Хамасом. Мова йде про сектор Газу і примирення там. Їм здалося, що схожу модель можна перенести і на російсько-українську війну, і на російсько-українські стосунки. І це була насправді абсолютно хибна ідея, тому що якщо ми будемо порівнювати конфлікт між Ізраїлем і Хамасом з війною між Росією і Україною, то зрозуміємо, що робити це вкрай небезпечно і помилково, хоча б через те, що Україна, на відміну від того ж самого Хамасу, є, перш за все, сильною незалежною державою зі своїм суспільством, зі своєю армією. Ми країна суверенна, яка сама ухвалює рішення щодо свого майбутнього. Хамас сам рішення не ухвалює. Він залежить від цілої низки держав Перської затоки, які прагнуть, ну, що зрозуміло, хороших відносин з Сполученими Штатами Америки, хочуть робити бізнес з американцями, але є авторитарними режимами. А Україна – країна демократична. І в нас мета зовсім інша, тому що ми хочемо вижити і зберегти себе як державу. Україна прагне бути членом Європейського Союзу. І саме тому спроби якось так механічно перенести модель Гази на Україну є не просто для нас неприйнятними, а й небезпечними. Саме тому Віткофф, який хотів це перенести, зателефонував Ушакову і запропонував, як саме Путін повинен діяти, щоб зірвати передачу України томагавків. Пам'ятаєте, це готувалося. І теж вони хотіли зробити неефективним візит Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки. Ми багато чого очікували тоді від цього візиту, а він фактично став прохідним. Цей перший етап операції їм насправді вдався. Спецоперація мала успіх. Але ще одна їхня мета була – це скасувати введені санкції і не допустити прийняття е, нових санкцій. Це не вийшло, і вони хочуть теж зірвати отримання Україною репараційного кредиту від Є С. Тоді ж Дмитрієв і Віткофф розробили план з двадцяти восьми пунктів, який повністю відповідав е, російським інтересам. Цей план припинення війни, як вони його називають, насправді припиняв війну шляхом позбавлення України суверенітету і створення умов для подальшої нашої окупації. Природньо, що Україна ніколи не могла підтримати цей документ, документ такого змісту.
І саме тому Трамп так довго не виносив цей план на обговорення. Він був переконаний, що це не пройде. Але згодом, ймовірно, група Віткоффа і Кушнера, яка прагнула заробити на реалізації цього плану, а це, звичайно, принесло їм багато грошей на бізнесі з Росією, або й сама російська сторона, здійснили вкид цього документу в інформаційний простір. І ми побачили ці двадцять вісім пунктів. Це вже змусило Трампа публічно заявити про авторство цього плану і про початок його реалізації. А якби не було цього інформаційного вкиду, то, я думаю, цей план тихо помер всередині американської адміністрації. Тому що, насправді, ні Рубіо, ні європейські партнери, по-перше, вони його не бачили, а по-друге, якби побачили, то всі знали, що ніколи б його і не підтримали. Чому Росії було важливо оприлюднити цей план в такому от первісному вигляді? Росія наполягала, щоб саме ця російська версія документу стала основною для позиції Трампа. Ну, по-перше, щоб потім можна було торгуватися, опускати там кількість українців, а по-друге, тому що це, як безпосередньо свідчать телефонні розмови Дмитрієва і Ушакова, які Блумберг оприлюднив, це оприлюднення їм було важливе, щоб цей план не дуже змінювався, щоб основне там збереглося. Версія ж мотивів появи витоків записаних розмов Ушакова наступна. Після того, як Рубіо і європейські партнери почали активно переписувати документ, роблячи його прийнятним для Заходу, Росія втратила до цього документу будь-який інтерес. І вже для того, щоб вийти з процесу, який перестав, перестав відповідати цілям Росії, і були оприлюднені записи розмов Віткоффа з Ушаковим і Дмитрієвим, вірніше, розмов Віткоффа з Ушаковим і Дмитрієва з Ушаковим. Бо справжня мирна угода Путіну насправді поки що не потрібна. Ця масштабна інформаційна маніпуляція, а це саме і є ІПСО, показує, Росія дійсно зараз є слабою і готова завершити війну, але все ще виключно на своїх умовах, які передбачають ліквідацію українського суверенітету і повну поразку України. А хто ж в Україні підтримує цей план і чому саме підтримує? Бо хочу сказати, що люди, які закликають до реалізації цього плану, насправді вони не виступають за мир, тому що в такий спосіб миру досягнути неможливо. Цей план не про мир. Бо мир з Росією можливий лише тоді, коли Росія буде відчувати силу. Для цього нам потрібна підтримка Сполучених Штатів Америки. Перш за все, у вигляді санкцій, а друге – це підтримка Європейського Союзу, зокрема, фінансування для нас, для України, яке можна отримати у формі так званого репараційного кредиту або інших фінансових інструментів, про які зараз говорять і які дадуть можливість державі прожити наступний рік. Він буде дуже непростим. От Росія хотіла зірвати саме це фінансування. Тому вона ініціювала максимально швидке просування свого, так би мовити, мирного плану на власних умовах.
І, як завжди, в таких ситуаціях з'явилися українські політики, які намагаються скористатися тим хаосом, який є, просто для того, щоб заслужити прихильність, наприклад, Віткоффа і Кушнера, а хтось хоче е, прихильність заслужити в самого Путіна або в росіян. Ну, як не скористатися такою ситуацією? Саме тому вони просувають дуже часто російські тези, які підтримують частина американської адміністрації, закликають до прийняття плану і озвучують антиєвропейські гасла, які подобаються і частині цього трампівського оточення, і Кремлю. Адже те, що сьогодні об'єднує ці дві сили чи ці дві потуги, це бажання бачити Європу слабою і вирішувати долю Європи без самої Європи, як і долю України без самої України. Про втрату суверенітету як інструмент російської і ультраправої пропаганди я давно говорив і писав. Українському суспільству такі от гори політики нав'язують тезу про те, що вступ України до Європейського Союзу буде означати втрату суверенітету. Але вони тут не оригінальні, гасла ці не нові, бо всі ультраправі партії, які хочуть послабити ЄС і яких підтримує дуже часто Росія, використовують ті самі гасла вже багато років. Так, наприклад, британський політик Найджел Фарадж, який ініціював Брексіт, а нам це не було вигідно, заявляє: ми повинні звільнити себе від кайданів Європейського Союзу і повернути наш суверенітет. Ну, зараз Фарадж нібито нас підтримує. Але те саме говорить Віктор Орбан. Брюссель має поважати наш суверенітет, і ми не дозволимо, каже Орбан, нав'язувати нам свою волю. Всі ці сили, як в Великій Британії, у Франції, в інших країнах ЄС, в Угорщині, в Німеччині, виступають проти Євросоюзу і одночасно не підтримують Україну. І тепер подібні політики з'являються і в нас. Чому? Ну, бо це модно. Вони мріють прийти до влади через підтримку в Росії або через підтримку окремих груп в трампівському оточенні. Яка різниця, хто підтримує, якщо мене зроблять президентом? Але ці мрії дуже небезпечні для України. Адже саме членство в ЄС і підтримка Європейського Союзу є нашою найбільшою гарантією нашої безпеки, нашого виживання та й самого існування української держави. Дякую.